5G – це наступний етап розвитку мобільного зв'язку. Зараз у нас 4G активно впроваджується по країні. Ми плануємо переходити далі. Це технологія, яка дозволяє мати в десятки разів більшу швидкість мобільного інтернету, можливість віддалено управляти пристроями без затримок, підключати тисячі датчиків, пристроїв навколо нас для того, щоб воно спільно працювало, створювало єдину мережу. Це такі нові можливості, які використовуватимуть не тільки люди, але й бізнес також. Можна буде в подальшому запускати автономний транспорт, впроваджувати системи розумних міст, доповнену реальність, використовувати роботизацію на виробництвах, телемедицину. Тобто це лише частина можливостей, які надає 5G, але 4G зараз це не забезпечує. Всю підготовку роблять мобільні оператори. Зараз вони тестують своє обладнання для того, щоб запустити у Львові вже мережу для користування нами, споживачами. Додатково ведеться робота з виробниками мобільних телефонів для того, щоб забезпечити можливість використання 5G на телефонах. А від людей лише потрібні нові сім-картки, які працюють на 4G, і вони також автоматично перейдуть і на п'яте покоління. При цьому буде можливість нам не лише протестувати як велику швидкість, наприклад, на телефонах, там швидке завантаження відео там, чи інше. Ця технологія дасть можливість тестувати зараз, а потім впроваджувати і інновації для бізнесу. От, наприклад, оператор крану може сидіти в Харкові, але дистанційно розвантажувати кораблі в портах Одеси, наприклад. Тобто 5G дозволить на великих відстанях взаємодіяти з колегами за рахунок, наприклад, без затримки проведення відео. Чи можна буде робити телемедицину, навіть якщо споживачі в віддалених територіях знаходяться від лікарні. Тобто додаткові можливості також нам стануть доступні, але ми покроково до цього рухаємось. Розпочинаємо з тестування у Львові, дійсно потім перейдемо на інші міста і повноцінний запуск буде трошки пізніше вже.